Терези, доброго вам дня, ночі, часу і взагалі гарного вам настрою. У нас іде на вулиці вже лютий, а ми ще з вами не зробили розклад. Що чекає? Як завжди, швиденько пройдемося по таким цікавим темам, як ваша душа, серце, настрій і що робити. З порадами ви завжди зможете підкоригувати свій внутрішній стан, тому слухайте уважно. Так, Терези, лютий і ваша мета. Яка мета має бути у вас в лютому місяці? Смерть, повна трансформація. Карта смерть, старший аркан не, вибачайте, бачите, землетрус, вона не означає фізичну смерть, дуже рідко. Фізичну смерть означають інші карти, але для вас це трансформація. Беріть косу і косіть. Косіть, при тому, абсолютно все, що от бачите перед собою. Але перед тим треба зібрати інформацію. У нас принцеса мечів говорить, що проаналізуй. Проаналізуй все, що ти бачиш, і займися спостереженням того, що є навколо тебе. Зараз дивимося, в якій сфері у вас йде трансформація. Фінанси. Тут можуть бути великі втрати, тут можуть бути певні зміни у вашому фінансовому потоці. Можливо, хтось його собі заблокує сам, або так от в житті станеться, що ви повинні передумати свої ресурси, повністю їх змінити. Туз Пентаклів говорить про також ваші ресурси, все, що є навколо вас. Вам їх потрібно трансформувати. Як до вас приходять гроші, як ви ними розпоряджаєтеся. Взагалі, можливо, хтось з вас спробує піти на курс, почне, я про це якось колись говорила в своїх відео, аналізувати, як приходять до вас гроші. Тепер ми подивимося, що потрібно буде вашій душі саме в цю трансформацію. О, яка краса! А ваша душа, шістка кубків, говорить, що чого ти дивишся туди, де було. Дивитеся ви в річку, а тут пара стоїть і пливе це кохання. Для когось з вас, можливо, потрібно закрити, як то кажуть, у нас гештальт, коли ви зустрічалися з людиною, і от зараз ви тут в минулому, водою все унесла. Ви стоїте, тут квіти квітнуть, кубки є, наповніть їх емоціями, наповніть їх новим, заведіть собі нового коханця. Що ви робите? Ні. Стоїте і дивитеся, як уплило це ваше щастя, і десь там ви колись були. Тому душа каже, слухай, Галина, а ну хорош сидіти, нема чого. Іди звідти, іди в зовсім інші димензіони. І от саме оця ваша смерть, ваших ресурсів, ваших ваших матеріальних благ також. Вона вам допоможе подивитися на те, що є навколо вас, а не те, що було у минулому. Тепер, що ще буде у вас у місяці вас займати? Емоції з цим пов'язані. От зараз ваша така собі мета – це емоційно позбутися того дощу в вашій душі. Навіть, класно сказала, дощу в душі. Навіть кицька ось підійшла до вас, каже, що ти там сумуєш, давай я подивлюся, що там є цікавого. Не сумуйте. Ви наповнюєте оці чотири чаші, які у вас є, водою, але їх треба наповнювати радістю, позитивними емоціями. Он келих вина собі візьміть, шампанського, але не того, що в нас сумує. Хоча ви дивіться, в нас ростуть квіти. Це означає, що цей дощ, в принципі, оцей емоційний якийсь затор, він перейде. І буде вам велике щастя. Чого ви не бачите от в цій такій ситуації? А ви не бачите, що чомусь взяли ви на себе ношу якусь, яку ви несете, і от разом з вами ще хтось є. Ви собі несете і думаєте, треба мені тих гарбузів, ось дорога, і це важко. Мічі в нас говорять про ваші дії, про комунікацію, говорять про життєву енергію. І от зараз ви не бачите, що важко, важко, і ви ще собі докладаєте чогось. Замість того, щоб іти і радіти, ви використовуєте слово «повинна». Коли людина біжить, вона каже, як діти. Бачили, як діти бігають? Діти щасливі, вони собі цибають. Ви тут явно цибати не можете, хоча трохи енергії є. Чоловік, який йде поряд з вами, теж не цибає. Ви сконцентровані на тих гарбузах, треба донести. Людина, моє улюблене прислів'я німецькою мовою «Lauter Bäume sieht man den Wald nicht». Через те, що багато дерев, ви не бачите ліса. Чого ви йдете, навіщо ви йдете, куди ви йдете? Зупиніться, будь ласка, і подумайте, який є ваш подальній шлях. Чи ви в минулому застрягли і от зараз все важке, оскільки думками ви тут несете незрозуміло що і йдете незрозуміло куди. Тому, Терези, приходьте в такий собі цікавий баланс. Які складнощі можуть на вас чекати в цьому такому цікавому місяці? Оскільки у вас тут і емоційні, і такі життєві негаразди. Що на вас чекає? Карта імператриця, а що ж з нею? Тут може бути, ви будете тратити гроші на свою маму.
Придеться долг, можливо, повернути, або ви будете тратити гроші на ремонт, на якісь косметологічні операції. І от саме це буде для вас трошечки складним, оскільки прийдеться потратитись. До речі, імператриця у нас це сфера краси, б'юті, і через це, може, ви взагалі надумаєте, скажете, так, я хочу якусь зміну на свій зовнішній, через це мені потрібно відкладати гроші. Тому такий момент має бути. Тепер ми з вами дивимося на іншій колоді, яке кодове слово потрібно вам для свого мозку, як ним спілкуватися. Мозок – це така цікава річ в нас. І яке є кодове слово для спілкування з мозком? Überfluss. Ось що вам і говорила. Ви дуже багато щось на себе взвалили, воно наче таке все гарне, але його справді навколо багато. Ви не бачите одиничних складових вашого життя, вашої цієї роботи. Отут воно сидить, дощ іде, і ви не знаєте, чого він іде, той дощ, де воно. Спробуйте сконцентруватися на чомусь одному. У вас картина в даному випадку на собі. Сконцентруйтеся не на тому, де ви що несете, а справді на те, що потрібно мені. І дивимося з вами чудова колода «Магія Рома», що потрібно вашому серцю. В кого воно є. А серцю що треба? Botschaft. Якесь буде повідомлення для вас, готуйтеся. Буде інформація, яка до вас зараз прийде. Подумайте, що б ви хотіли почути. Взагалі, коли от ми говоримо про серце, про душу, про мозок, ці три складові частини, які є в вас, і подумайте, які думки є, про що ви хотіли б, щоб універсум, Всесвіт вам повідомив. Хлопчина такий в нас дуже гарний стоїть. Можливо, комусь дитина дасть інформацію, може, вам хтось рахунок принесе і скаже, так, мама, ну оплачуй, будь ласка. Але от ваше серце чекає. Може, хтось з вас чекає звісточку від коханої людини, повідомлення від офіційної установи. Але от незабаром ваше серце отримає звісточку. Я бажаю, щоб в лютому ви отримали тільки позитивні новини. Дбайте про себе. Хай минуле пливе туди, куди пливе, трансформуйтеся, Терези. Як завжди, я вам вдячна за зворотній зв'язок. Якщо потрібна приватна консультація, звертайтеся. І ми з вами побачимося в наступних відео.